Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд дорожніх мотоциклів до 2,5 тисяч доларів. Поговоримо про самі топові апарати. 8 мотоциклів я нарахував, але якщо у вас є якісь побажання або варіанти, пишіть в коментарях.
I'm nothing special, more worth.
Розпочинає наш огляд мотоцикл вже відомий та дуже популярний Tekken 250. Чотирьохклапаний, саме останній 24-го року. Наскільки я знаю, в 25-му нема ніяких новинок по Текенах, але цей мотоцикл досить тримає планку, бо його двигун, який має 25 кінських сил, давайте, до речі, подивимося про його характеристики. 171 FMM, бензиновий, одноциліндровий, чотирьохклапаний, повітряного, ну, скажімо, масляного охолодження. Да, двигун у нього досить непоганий. 23 ньютони при 6000 обертів. Хороший показник, коли ньютони доганяють кінські сили. Хочу зауважити, чим цей мотоцикл цепанув більшості людей. Мене часто питають, а чого Tekken 250 такий популярний? Я вже казав, що це найбюджетніша така умова, щоб придбати таку потужність за 76 тисяч гривень. Подивіться, 520 ланцюг, універсальний мотоцикл, полуендуро, полудорожник, полу такий по-своєму, я б сказав би, турист, який має 110-ту передню резину та 130-ту задню, 17 колеса, литі диски. Реально прикольний апарат. За двигун уже ми поговорили, тому Tekken 250 по цей день тримає планку. Особливо він дуже виглядає солідно в такому чорно-сірому кольорі. Дискові гальма ми також можемо бачити. Давайте подивимося ще фотки. Так. Ну, в принципі, той самий Tekken чорно-сірий, є ще такий біло-помаранчевий. До речі, два глушака, які він має, вони обоє робочі, хоча один циліндр, але щоб знали, що вихлоп іде з двох. В комплектації ще є отакий вітровик, доп фари, але дуже багато людей цей вітровик, коротше, викидають або нічого не кріплять, бо він йому не йде. Там ще оця щелина є, ну, на любителя. Але допи ставлять, того що це халявна така опція, яку чого б і не прикріпити. Наступний мотоцикл вже відомий Zongshen Battle 5, а точніше 5R, тому що є просто Battle 5, це двохклапана версія, а приставочка R нам каже про те, що це чотирьохклапаний уже мотор, це вже інжектор. І 19 кінських сил при 8000 обертів. Реально класний апарат, повітряно-масляна система охолодження, шестиступінчата коробка передач.
Мотоцикл, я вже наголошував, дуже схожий на Voge 300 Naked. Там є такий апарат, не RR, а там інший Street. То цей апарат дуже його нагадує. Бюджетніша альтернатива того, що ценник менший за рахунок кубатури, бо тут всього-навсього 200 кубічних сантиметрів. Поговоримо ще за резину, це сота попереду та 140 позаду, що є перевагою, також 17 литі. Колеса. Реально дуже хороший дизайн для пацана, який хоче виділятися з-поміж інших, тому що Battle 5R дуже такий броский. Хто вважає по-іншому, я не думаю. Коментарів таких не було, навпаки, що люди пишуть, як його придбати, де можна його. Коротше, побачите. Нагадую ще раз, прямо з сайту мотосалону ArtMoto іде ця трансляція, і хочу зауважити, що прямо в ArtMoto ви можете приїхати, бо там найбільша мережа мотосалонів по всій Україні, де б ви не були. Суми, Харків, Київ, Житомир, Полтава, Вінниця, Хмельницький і так далі. Дуже багато салонів в цієї мережі, тому завітай, щоб побачити цей апарат на власні очі. Наступний також популярний мотоцикл, який вже завоював по-своєму такий авторитет ще влітку, Forte 250 CKP. Як казав Макс із каналу Salva.ua, всім вам відомий, це капець, скорочено. Але не прям капець, оскільки двигун реально також в нього прикольний, бо він скопійований повністю з Текена, 250 кубів, 21 ньютон. Саме цікаво, що в Текені пишуть трішки більше ньютонів, тут пишуть 21, хоча двигун такий самий. Потужність 23 кінські сили, але також там 25 майже. Ну там такий самий двигун. Повітряно-масляна система охолодження, шестиступінчата коробка передач. Їде мотоцикл бодро, я на ньому їздив, є огляд на каналі. Нічим не гірший по потужності за Текена, навіть чимось більше мені подобається, там коробка працює чотче. З балансвалом двигун. По колесах ситуація прикольніша, бо в Текена колеса менші, особливо заднє. 110 переднє і 140 позаду, 17 колеса. Мотоцикл ми можемо бачити в такому синьо-біло-сірому кольорі з круглою фарою. Досить популярні мотоцикли з круглою фарою, хочу наголосити. Бачимо фотки цього апарата. Оці пофарбовані диски дуже йому йдуть. Скажу вам з досвіду, що так і не сказати, що це мотоцикл китайського виробництва. Він реально виглядає по-своєму якісно.
як малокубатурна Японія. І це ніяка не шутка, навіть на двигуні ви можете бачити, що написано Forte, їхнє виробництво. Але це не те Forte, яке ми знаємо. Реально, без всякого кажу вам, в коментарях мені писали, що мотоцикл ходить, і люди, які купили його як перший, досить гарні відгуки залишають про цей апарат. Наступний апарат Bajaj Boxer в нашому списку індус на 150 кубів. Вибрав модифікацію дискові гальма та 5 передач. До речі, наголошу на самому початку, що дуже багато людей вже, які цікавились боксерами, знають, що він має двигун оновлений, який вже має центрифугу, фільтра тонкої очистки там нема. Хочу наголосити, що в ArtMoto постачаються мотоцикли з старим двигуном, без центрифуги, там де є фільтр тонкої очистки, який можна замінити для розуміння. Тому, хто там подумав, що мотоцикл з центрифугою це вже щось погане, знайте, що з фільтром також є. Але наголошу, що люди за такі пробіги базові, оскільки модель нова, ну мається на увазі з центрифугою, там 3000, 5000 кілометрів накатували, писали, що питань нема ніяких. Навіть є відос в Ютубі, де хлопці розбирали вже цей двигун. Коротше, все воно реально, при тому це робиться досить нечасто. Характеристики 12, ну хай скажемо 13 кінських сил. Ньютонів майже так само, як і кінських сил. Це нам каже, що хороший двигун, оскільки такий є блогер-ютубер, як Привид з мотором, на такому апараті вже накатав немалий пробіг, якщо не помиляюся, більше 20 тисяч. І мотоцикл їде далі. Все працює, якісний виробник. Він тримає крейсер 80-90, що я раніше думав з перебором. Така швидкість для такого двигуна. Але мотоцикл так відкатав 20 тисяч. Для розуміння. Повітряне охолодження. Два амортизатори, як можемо бачити, звичайні. Так, п'ятиступка, це вже було наголошено. Передня резина 100. Так, а позаду, якось непонятно, коротше, десь така сама по ширині. 17 колеса. Коротше, якщо шукаєте мотоцикл якісний, але бюджет у вас такий, скажімо, базовий, то за 57 тисяч ви можете отримати боксер з дисковими, уточню, гальмами та новим двигуном. Якщо у вас ще менший бюджет, можна купити з барабанами. Повірте, він буде дешевший, але нічим не гірший. Наступний апарат Lifan КП-200, він же Ірокез. Бачимо мотоцикл у такому зеленому кольорі, реально крутий апарат. Хочу наголосити, що до сих пір цей мотоцикл користується дуже серйозною популярністю, бо У нього дуже ресурсний двигун. Мені він відомий, бо на КПТшки такий самий, на старому КПТ. 17,5 кінських сил, скільки ж і ньютонів 17, це дуже хороший показник. Та карбюраторна система живлення, рідинне охолодження, шестиступка, само собою, переднє колесо 90, заднє 120, 17 колеса. Хочу наголосити, популярність цей мотоцикл має, бо уже років 4-5 він на ринку, до сих пір продається. 77 тисяч гривень за якісний мотоцикл. Хто не бачив відос, де такий двигун викатував більше 110 тисяч кілометрів загального пробігу, просто вдумайтеся, 110 тисяч загального пробігу з мінімальним ремонтом. Прошу до перегляду, ця інформація є в мене на каналі. Ось із-за чого цей апарат до сих пір, як я казав, дуже популярний. Дискові гальма бачив на фотках. Він є в різних кольорах: зелений, чорний, білий. Це ті, що я точно бачив і знаю. Ну коротше, класний мотоцикл виробника Lifan. Можу рекомендувати однозначно. Наступний також Lifan, мотоцикл Lifan SR 224V. Найпотужніша двохсотка. Чого така вона потужна, ми всі знаємо, бо дуже легка вага мотоцикла. Давайте зразу характеристики, щоб по суті. Пишуть максималка 137, але є відоси, де вижимали там під 150, і це не жарт, можете подивитися. 21 ньютон, 22 кінські сили, 200 кубічних сантиметрів, тут же карбюратор, рідинне охолодження, шестиступка, переднє колесо соточка, заднє 130, 17 колеса. Так, і саме цікаве, споряджена маса в кілограмах 143. 143 для такої потужності – це показник, що це мотоцикл, який буде навалювати. Це значить, що він легкий, а двигун досить шустрий. Того цей апарат розганяє таку швидкість. Та й взагалі, як я в своєму відосі його назвав, шустрий нейкед. Дискові гальма. Так, в жовтому кольорі він у нас на фотках. Ще є в червоному, в сірому, в чорному. Та, в принципі, мабуть, все. А й в зеленому кольорі, такий салатовий, який подобається мені найбільше. Коротше, мотоцикл реально якісний, потужний за свої гроші. Навіть Tekken 250 йому не конкурент. Головне, друзі, не крутіть цей двигун більше 9000 обертів, щоб вас не гнули ті клапана, бо є така в них болячка. І раз у 4000 перевіряйте стан клапана. Не так як зазори, як сам стан клапана, бо всякі ситуації бувають.
Більш за все, скажу так, моя версія, чого гне клапана, бо погана партія матеріалу, скажімо так, з якого зроблений клапан. Там мені будуть писати, що ти там розказуєш, ось там причина. Друзі, такий же двигун на КПТ-4В, і там нічого не гне. У пацанов по 10, по 15 тисяч пробігу, повірте, це мої знайомі, вони крутять його по-різному, але не більше 9 тисяч обертів, бо там приборка більш обмежена по обертах. Ні в кого ще не погнуло клапана. Є тільки догадки, там думають щось, коротше, мозгуються, але ні в кого ті клапана не гне. Це щоб ви мали розуміння. Так що, про що це каже? Про те, що із-за того, що його не крутять по-серйозному, і живуть ті клапана, і мотор так само довше. Ну і сам матеріал. Перевіряйте, бо якщо ви купите нормальні клапана, або вам попадуться хороші, то в принципі мотоцикл буде ходити. Наступний мотоцикл Zontes ZT G155U1. Дуже відомий мені апарат, на ньому я їздив, навіть є огляд на каналі. Хочу наголосити, що це сама заряджена 150-ка, яку я знаю взагалі, бо по характеристиках, якщо ви будете моніторити, ви побачите, що це інжектор, система живлення, що це чиста кубатура, що це 18 кінських сил, що це 16 ньютонів, що це рідинне охолодження, шестиступка на 150-ки і саме основне, що там ще є й повітряно-масляна система охолодження. І це все просто скручене та вмонтоване в оцей мотоцикл. Просто нереально крута 150-ка. І виглядає також мотоцикл на рівні. Футуристичний дизайн, 17 колеса, по ширині давайте глянемо. Переднє 110, заднє 130 на 150. Дуже хороші показники. 520 ланцюг також на 150. Коротше, дуже заряджений апарат, 150 кубів. Альтернатив в цій кубатурі, щоб кращий апарат був, я не знаю. Само собою, мотор чотирьохклапаний, тому така потужність. Виглядає він реально круто. Їде він також бодро. Взагалі зонтеси всі мені подобаються, тому що в них двигуни працюють, ну, реально як часики. Хтось сказав, що туди запустив ручонки японський виробник. І за цього в них такі хороші мотоцикли. Дискові гальма. Ну, коротше, апарат вартує уваги, ціну він має, але повірте, ціна така, того, що в нього такі характеристики. Ну і ще хочеться сказати про такий мотоцикл наостанок, як Lifan KPS 200.
Також такий двигун, як на SR220, але в чому різниця, що тут уже інжектор та АБС. От і все, тому він дорожчий. Хочу наголосити, що такий апарат мені ще вживу не попадався. Як тільки я побачу цей мотоцикл і буде можливість, запишу огляд. Але також за них поганого, там за погнуті клапана саме цікаво, також не чув. В синьому кольорі є, в жовтому бачив. Можливо, чорний там. Ну, коротше, на сайті бачимо в синьому кольорі. Отак ми з вами розглянули топ-8 апаратів дорожніх мотоциклів, які можна придбати, відомі та популярні апарати. Якщо вам подобається такий формат, пишіть в коментарях, буду робити інші подбори, там туристи, круїзери, спорти, тобто різні класи апаратів за певний бюджет. Коментуйте, пишіть, будемо на зв'язку.